В центрі подій.
Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Моє вітання всім глядачам. Вже дев'ять загиблих, більше тридцяти постраждалих. На цей час в лікарні двоє дітей, двоє дорослих. Такі наслідки масованого комбінованого удару росіян по українській столиці. Загалом по Києву майже двадцять локацій з пошкодженнями та падіннями уламків знищених повітряних цілей. Це і житлові будинки, і спорткомплекс Київської політехніки, і станція метро. Та найбільше постраждала п'ятиповерхівка в Шевченківському районі. Ворожа ракета знесла цілий під'їзд. Пошуково-рятувальні роботи там ще тривають. З самого ранку за наслідками путінського терору стежить наша кореспондентка Христина Гавриш.
Шевченківський район столиці. Під'їзд п'ятиповерхового будинку нагадує руїну. Російська ракета прошила його аж до підвалу. Рятувальники обережно піднімають плити та деблоковують тіло за тілом. Довкола родичі та друзі уважно стежать за кожним рухом і сподіваються на диво. У пані Валентини під завалами кума Світлана із одинадцятирічною донечкою.
На телефон дзвонять, телефон дзвонить. Так що там десь. Боже, дай Господи. За таке прощення нема.
Сама жінка мешкає з чоловіком у будинку поруч. Кажуть, вибух був такої сили, що їх дім теж трясло.
А на мене з цього шафа купе зеркало впало, ну, з дверями. Ну, воно потріскалось конкретно, але ж не розбило, не посипалось. Жінка з мене зняла.
Марина з сім'єю дивиться на те, що залишилося від її квартири на четвертому поверсі.
Пральна машина стоїть і холодильник, оце наш там.
Ми тут виросли, жили, народилися. Не одне покоління, аж три цілих. Тому шкода.
Жінка переїхала лише кілька місяців тому з маленькою донечкою в інший дім. Це врятувало їх життя. Тепер хвилюється, чи вцілів сусід, військовий.
Він буквально вчора чи позавчора повернувся з передової, він був на ротації. На другому поверсі померли молода пара, яку я теж знала.
Підтвердження. Валерій замотаний в плед, у шоковому стані, але живий. І це, каже, справжнє диво. Показує мені свою квартиру на п'ятому поверсі в тому самому під'їзді.
Та й під'їзд, який зложився, тільки квартира на ту сторону в мене виходить, виходить.
Під час атаки чоловік спав, прокинувся від потужного вибуху. На нього посипалася штукатурка, придавила плита.
Мені так трошки ногу придавило, я її витягнув з-під цієї плити. О, а сама плита, ну, вона ж не, я ж кажу, не повністю на мене, ну, отакого. Руба стала, штукатурка, понятно, оце все кирпичі, які там були десь рядишком. Пиль оця вся, ну, воно все на мене подлетіло, я на дивані лежав, я стряхнувся, ну, встав вроді би. Ну, осколків куча, я заново сьогодні народився.
Досі не розуміє, як врятувалася і Яна. Їхня з чоловіком квартира на другому поверсі поруч зі зруйнованим під'їздом.
Кухні немає взагалі, а кімната там, де ми спали, типу, все ціле. Я навіть не поняла, що то розвалилося. У нас навіть стікла не посипалися. Просто вилетіло з рамою вікно і двері розірвало.
Як далі жити, не знає. Чекає, поки поліція дозволить зайти до квартири і забрати вцілілі речі. Та найбільший клопіт – знайти котика біля шаф.
На нас випало вікно з чоловіком, а де кіт дівся, він був на вікні.
Росія вдарила ракетою по будинку о четвертій ранку. Попередньо це балістика, каже міністр внутрішніх справ. Було пряме влучання. Російські терористи продовжують воювати із мирними людьми.
Це пряме влучання ракети, і можу сказати, що ця ракета перелетіла цей будинок, який високий, і залетіла в цей п'ятиповерховий будинок. Поки що ракету ми говоримо, що вона йшла по балістичній траєкторії, те, що ми бачимо, але це попереднє, дуже, дуже попередня інформація.
Пошкоджені і будинки довкола. У цій двадцятип'ятиповерхівці, яка навпроти, немає жодної вцілілої квартири. Людям дозволили вже підніматися в помешкання. Пан Ярослав показує свою квартиру.
Там вікна немає. Ну, жодного вікна. Ну, таке, але ж, слава Богу, всі цілі. Шкода людей, які напроти будинку загинули. А це скло приберемо, якусь плівочку, можливо, держава щось допоможе.
Наразі люди намагаються закрити вікна плівкою та фанерою, де це можливо. Допомагають і волонтери. На місці працюють всі служби, родичам допомагають медики та психологи. Загалом Росія вбила у цьому будинку дев'ятьох людей, у тому числі маму з одинадцятирічною дівчинкою. Їх тіла витягли з-під завалів. Пошуково-рятувальна операція триває, бо достеменно невідомо, скільки людей було у під'їзді на момент удару. Христина Гавриш, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Наша знімальна група працює на місці влучання російської ракети, тож всю оновлену інформацію дивіться в наступному випуску «Фактів» о вісімнадцятій тридцять. Під російським терористичним ударом цієї ночі опинилася Київська область. Найбільше постраждала Біла Церква. Тут одна людина загинула і щонайменше вісьмох поранено. Російські дрони влучили в приватну лікарню. Коли на місце прибули рятувальники, туди прилетів ще один дрон. Внаслідок повторного ворожого удару загинула літня жінка, а восьмеро людей зазнали поранення. Серед них і двоє рятувальників, які допомагали хворим евакуюватися з охопленої вогнем лікарні. Попри це, надзвичайники змогли евакуювати шістьох важкохворих пацієнтів. Також у Білій Церкві через російський обстріл понівечений кафедральний Спасо-Преображенський собор Православної церкви України. Загалом же у місті пошкоджені п'ятнадцять приватних будинків, шість багатоповерхівок, сім адміністративних будівель, підприємства, магазини, чотири медичних та чотири освітніх заклади і чотирнадцять авто.
Ракетою по школі вгатили росіяни в Білгороді-Дністровському на Одещині. Загинули двоє людей, завуч і завгосп. Ще принаймні дванадцять поранені, зокрема двоє дітей. Троє постраждалих в лікарні вкрай важкому стані, за їхнє життя борються медики. Окупанти атакували місто о пів на другу дня, попередньо балістичною ракетою. Ліцей майже повністю зруйнований. На щастя, навчання у закладі не було, під завалами опинилися педагоги. Учора в цій школі святкували випускний, а завтра мав відбутися ен ем ен те. Ймовірно, викладачі саме готувалися до іспиту. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Загалом цієї ночі ворог запустив триста п'ятдесят два безпілотники, майже сто шістдесят з них шахеди, одинадцять балістичних ракет і п'ять крилатих ракет типу «Іскандер». Майже всі російські цілі вдалося знищити або знешкодити РЕБ-системами. І знову ворог бив по цивільних об'єктах, житлових будинках і школах. Коментуючи наслідки російського терору, президент Володимир Зеленський наголосив: після ударів по об'єктах ядерної програми в Ірані було багато галасу з Москви. Російське керівництво демонстративно засуджувало ракетно-бомбові кроки. Сьогодні Москва мовчить після того, як російська армія завдала абсолютно цинічного удару російсько-іранськими шахедами та ракетами по цивільній інфраструктурі Києва та інших наших міст і громад. Керівництво Росії не збирається змінюватися і завершувати війну. Саме тому потрібне болісне посилення санкцій, вважає Володимир Зеленський. Сьогодні він у Великій Британії. Його вже прийняв король Чарльз третій. Запланована зустріч із прем'єром Кіром Стармером. Президент говоритиме з партнерами про захист України та про спільний захист Європи. Домовлятимуться і про посилення тиску на Росію. А завтра вже в Гаазі Володимир Зеленський матиме зустріч із очільниками Євроради та Єврокомісії, а також із генсеком НАТО. Завтра розпочнеться саміт Альянсу. За попередніми планами український очільник візьме участь у робочій вечері лідерів, а також виступить на форумі оборонних індустрій НАТО. Цього року саміт скоротили з традиційних трьох сесій до однієї тривалістю дві з половиною години. Підсумковий документ теж суттєво менший – на одну сторінку і без згадки про членство України. Усе це, щоб догодити американському президенту Трампу. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп розчарований тим, що російська армія знову завдала ударів по цивільних в Україні посеред переговорів. Про це розповів посол США при НАТО Меттью Вітакер. Додав, що приєднується до засудження ударів Росії та висловив найглибші співчуття жертвам і родинам всіх постраждалих.
Реакція Європи на нічні атаки росіян по Україні доволі стримана. Дипломати Нідерландів закликали і надалі підтримувати Україну. У заяві посольства йдеться: для тих, хто боїться, що саміт НАТО не приділить уваги Україні, у Путіна є відповідь – ще одна ніч російського терору. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зазначив, країна-агресорка Росія скористалася нагодою та посилила повітряні атаки на Україну. І це ще один день смерті в Києві та інших українських містах. Глава європейської дипломатії Євросоюзу Кая Каллас заявила, у Києві щодня гинуть люди, тому що Росія продовжує бомбардування, тож необхідно і далі тиснути на країну-агресорку.
Ми маємо надавати військову підтримку Україні.
Pressure on Russia. Uh, that's why we are pushing for the eighteenth package of sanctions.
Я рада повідомити, що в межах ініціативи щодо постачання боєприпасів вже задекларовано зобов'язання на вісімдесят відсотків запланованих обсягів.
Also, we have to give the military support to Ukraine. Uh, I'm happy to tell you that eighty percent of the ammunition initiative has already been uh, pledged, uh, but uh, of course we have to do more to have uh, for this.
Але, звісно, потрібно зробити більше, щоб досягти цілі – два мільйони снарядів до кінця цього року.
Євросоюз поки не зміг погодити вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Угорщина та Словаччина заблокували план відмови від імпорту російських енергоносіїв. Адже вони хочуть і далі купувати дешевий російський природний газ та дешеву російську нафту. Про це заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Єврокомісія пропонувала обмеження в енергетичному секторі, тобто зниження стелі цін на нафту з шістдесяти доларів за барель до сорока п'яти, а також заборону імпорту нафтопродуктів, виготовлених із російської нафти, щоб уникнути обходу санкцій через треті країни. І планували додати до чорного списку сімдесят сім кораблів тіньового російського флоту. Однак компромісу досягти не вдалося. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга закликав завдати удару по російській економіці потужними заходами, адже немає часу чекати. Лише нищівні санкції проти банківського та енергетичного секторів, тіньового флоту, обмеження ціни на нафту та дієві заходи проти тих, хто фінансує російський військовий бюджет, можуть зупинити терор.
Путін – розпалювач війни, тож зараз саме час задіяти усі дипломатичні інструменти, щоб підняти ціну за подальшу російську агресію, запровадити санкції. Зараз саме час примусити Росію до миру, змусити вести переговори. У них немає причин сидіти за столом переговорів. Тому я знову повторюю: санкції, ізоляція, заморожені активи.
Міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі сьогодні примчав до Москви скаржитися Путіну на Ізраїль і Сполучені Штати та благати про допомогу. Інформагентство з посиланням на джерела повідомляє, що про це йдеться у листі російському диктаторові, який верховний духовний лідер Ірану Алі Хаменеї передав своїм міністрам.
Путін, який вже понад десять років веде несправедливу загарбницьку війну проти України, обстрілює мирні міста та вбиває цивільне населення, назвав удари по іранських військових об'єктах неспровокованою абсолютною агресією, яка начебто не має під собою жодних підстав і жодних виправдань. Тим часом обміни ракетними ударами між Іраном та Ізраїлем не припиняються. Сьогодні вранці іранці запустили приблизно вісім ракет по Тель-Авіву та Хайфі. Експерти відзначають, що з кожним днем кількість ракет зменшується. Для порівняння, дев'ятнадцятого червня Тегеран запустив три хвилі ракет по п'ятдесят в кожній. Ізраїльтяни ж нині били по об'єктах іранських силовиків. Зокрема, влучили в штаб-квартиру корпусу вартових ісламської революції. Втрати можуть бути великі, бо били по місцях, де відбувалися наради. І цього разу Цахал відійшов від своєї звичної практики та не надсилав попереджень, перш ніж ударити. А ще ізраїльські вояки завдали чималої шкоди ізраїльським аеродромам і літакам та під'їзній інфраструктурі ядерного об'єкта Фордо, по якому напередодні американці били протибункерними бомбами. Міжнародне агентство атомної енергії, співпрацю з яким Іран саме збирається призупинити, скликало екстрену нараду.
Craters are now visible.
Кратери, які видно на об'єкті Фордо, де Іран збагачує уран до шістдесяти відсотків, свідчать про використання геопроникних боєприпасів. Наразі ніхто, і, зокрема МАГАТЕ, не має можливості повністю оцінити наслідки. Та враховуючи використану кількість вибухівки і надзвичайно чутливу до вібрації природу центрифуг, очікується, що завдані пошкодження дуже значні.
На цю мить це всі новини, але марафон триває, тож до зустрічі за п'ятнадцять хвилин.